Сьогодні в відео. Агенти Вінісіуса ведуть переговори з П С Ж. Відомий клуб запропонував контракт Маріно Пушичу. Мілан і Інтер презентують новий проект Сан-Сіро. Манчестер Сіті готує новий величезний трансфер. Польська Лехія може знову стикнутися з призупиненням атестату. Раулю Асенсіо погрожує позбавлення волі на п'ять років. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Мілан відправить лист до Комітету арбітрів Футбольної асоціації Італії з приводу суддівства. Ібрагімович оголосив, що буде подана офіційна скарга щодо роботи арбітра в матчі проти Емполі, який відбувся минулої суботи. Рубен Аморім наполягає, щоб Манчестер Юнайтед літом підписував гравців, які можуть принести інтенсивність у команду. Саме цей аспект стане ключовим у трансферній кампанії клубу. Офіційно Санті Комесанья продовжив контракт з Вільяреалом до дві тисячі двадцять восьмого року. Ліндон Емерлах був близький до підписання угоди з Колосом. Інтерес українського клубу був досить значний, але вони не змогли домовитися по ціні трансферу. Також футболістом цікавився «Динамо». Представники тренерського штабу киян переглядали півзахисника на одному із спарингів в Туреччині, однак там він їх не вразив. Порту та Фіорентина робили запити «Шахтарю» щодо купівлі Георгія Судакова, але клуб відхилив обидві пропозиції. Агенти Вінісіуса контактували з П С Ж щодо можливого трансферу. Результати перемовин поки що невідомі. Райо досяг продовження контракту Альваро Гарсії. Вінгер вже поставив підпис під угодою до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Рома зацікавлена у повноцінному підписанні Салемакерса. Мілан погодиться на продаж футболіста за тридцять мільйонів євро. Хансі Флік вважає, що Вітор Роке не готовий до його проекту, а в Барселоні впевнені, що підписали з ним контракт занадто рано. Клуб сподівається продати футболіста літом приблизно за двадцять п'ять мільйонів євро. Арсенал змагається з Тоттенгемом за нападника Фіорентини Мойзе Кіна. Манчестер Юнайтед сповнений рішучості в підписанні Кріса Ріга. Клубні скаути вважають його гравцем, якого необхідно підписати. Після відставки тренера Браяна Пріске Феєнорд перебуває в пошуках нового тренера. Одним з головних кандидатів є нинішній тренер «Шахтаря» Маріно Пушич. Представники нідерландського клубу вже мали контакти з тренером, але немає впевненості, що «Шахтар» готовий відпустити його. Реал цього літа вийде на трансферний ринок у пошуках центрального захисника, і Саліба є їхньою пріоритетною ціллю. Арсенал оцінює футболіста в сто мільйонів фунтів. Вже відбулися переговори між представниками гравця та мадридським клубом. Каземіро, Крістіан Еріксен, Віктор Лінделеф і Джонні Еванс, як очікується, покинуть Манчестер Юнайтед літом. Престон планує підписати воротаря Лестер Сіті Даніеля Іверсена цього літа, коли закінчиться дія його контракту. Фердінанд Ікенна – новий гравець Кривбасу. Нігерійський півзахисник буде грати на правах оренди до кінця поточного сезону з опцією викупу. Манчестер Юнайтед зацікавлений у спортивному директорі Атлетико Більбао Мікелі Гонсалесі. Інтер і Мілан готові представити муніципалітету проект нового Сан-Сіро в період з кінця лютого до початку березня.
Роботи можуть розпочатися на початку дві тисячі двадцять сьомого року і завершитися у дві тисячі тридцятому році. Потрібні інвестиції складають приблизно один мільярд євро. Щоправда, россонері все ще підтримують ідею побудови власного комплексу в Сан-Донато як резервний план на випадок, якщо процес у Мілані затягнеться. Компанія вже інвестувала сорок мільйонів на покупку землі, дослідження, документацію та інші витрати. Однак на зустрічі в минулу п'ятницю представники регіону Ломбардія запропонували Мілану зосередити свої зусилля на міському об'єкті з Інтером, відклавши на даний момент авторизацію та адміністративні процедури для проекту Сан-Донато. Вейн Руні знайшов нову роботу через місяць після свого звільнення з Плімута. Amazon Prime оголосив, що колишній капітан Юнайтед приєднається до команди каналу. Раніше повідомлялося, що Вейн вів переговори з бі бі сі Sport про те, щоб приєднатися до команди передачі «Матч дня». Офіційно Віктор Коваленко представлений гравцем Емполі. Динамо Ю дев'ятнадцять поступається одноліткам з Аталанти в юнацькій лізі УЄФА. Після основного часу рахунок був три три, а потім відбулась серія пенальті, де Аталанта перемогла з рахунком сім шість. Також Шахтар Ю дев'ятнадцять розгромно поступається Гофенгайму з рахунком п'ять один і вилітає з турніру. Офіційно Пшемислав Франковський перейшов у Галатасарай із Ланса. Це оренда до кінця сезону з опцією викупу, яка може стати обов'язковою при досягненні певних умов. Дін Хейсен із Борнмута може перейти в інший клуб у літнє трансферне вікно. Манчестер Юнайтед готовий вступити в боротьбу за підписання футболіста. Манчестер Сіті бачить у Хаві Сімонсі ідеальну заміну Кевіну Де Брюйне. Як повідомляється, за нідерландця доведеться заплатити щонайменше сто мільйонів євро. Офіційно Лукас Захора – гравець Шахтаря. До кінця сезону футболіст буде в оренді у хорватському клубі Дубрава. Ювентус хоче влітку придбати Тоналі та Осімхена. Клуб зробить спробу придбати цих гравців, якщо вдасться продати Влаховича та Камб'язо. Бешикташ хоче орендувати Ансу Фаті. Барселона намагається переконати футболіста прийняти пропозицію одного з турецьких клубів. Валентин Карбоні залишає Марсель і повертається в Інтер з оренди. Гравець продовжить відновлення після травми хрестів в розташуванні італійського клубу. Марко Асенсіо має шанс залишитися в Астон Віллі на постійній основі. Хоча в його орендній угоді з Пе Ес Же немає опції викупу, клуби готові розглянути можливість трансферу влітку. Остаточне рішення ухвалять у червні, враховуючи його гру в сезоні. Лехія може знову стикнутися з призупиненням атестату. Однією з умов було урегулювання боргів за липневий трансфер Томаша Войтовича з Хожувського руху. Одна з частин за перехід мала надійти на рахунки першолігового клубу вчора, але представник польського руху Томаш Ференц заявив, що ніяких грошей від Лехії не отримали. У заяві комісії з атестації Пе Зе Пе Ен від тридцятого січня сказано, що якщо клуб прострочить платежі, а також не надасть підтвердження оплати, це тягнутиме за собою автоматичне повторне призупинення дії атестату. Лехія заборгувала за трансфер футболіста понад один мільйон злотих. Колишній тренер Наполі і Лаціо Мауріціо Саррі повернувся на радари Роми.
Зараз ім'я Сарі є одним із найбільш спірних імен, якими цікавиться клуб. Цієї зими Поль Погба був запропонований Фіорентині, але президент клубу Рокко Коміссо відмовився від футболіста. Давід Нерес пропустить двадцять днів через м'язові травми. Офіційно Ясін Озджан перейшов в Астон Віллу з Касимпаша. Вартість трансферу сім мільйонів євро плюс бонуси. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Барселона хоче підписати Бредлі Барколя, який після приходу Хвічі Кварацхелії до П С Ж відчув, що його місце в старті знаходиться під загрозою. Каталонський клуб розглядає можливість оренди з правом викупу. Суд продовжує справу Асенсіо за можливе розповсюдження дитячої порнографії. Футболісту загрожує позбавлення волі на п'ять років. Олексій Дитятьєв завершує кар'єру футболіста. Ліверпуль проявляє інтерес до футболіста Ніцци Мохамеда Алі Шоо. Як повідомляється, англійський клуб розглядає варіант із купівлею французького футболіста наступного літа. Сі Ті Ей розгляне нецензурні викрики Беллінгема в сторону арбітра в матчі проти Атлетико Мадриду. Футболіста можуть дискваліфікувати від двох до шести матчів. П'єр Луїджі Коліна запропонував скасувати добивання після пенальті, з чим уже звернувся до ІФАБ. Він вважає, що це зробить шанси на гол справедливішими та прибере хаос у штрафному. Барселона працює над продовженням контракту Рафіньї ще на два роки. При цьому зарплата збільшиться з наступного сезону. У Ф С К Маріуполь лишився один потенційний спонсор. Як повідомляється, залишається лише один спонсор, який не вийшов з переговорного процесу з клубом. Якщо не вдасться домовитись про співпрацю до кінця тижня, то команда буде знята з першої ліги. Також повідомляється, що почастішали випадки, коли гравці клубу розривають контракти в односторонньому порядку. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.